Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Кривава дорога з Африки у Європу. Сотні мігрантів потонули поблизу Сицилії. Байкерів Путіна можуть не пустити до Берліна. Спеціальне включення Deutsche Welle. Відчути себе жінкою і все встигнути. Перегони на підборах у США. Безстрашний охоронець взявся до роботи. Військові навчання стартували на Яворівському полігоні у Львівській області. Відкрив їх президент Петро Порошенко. Національну гвардію тренуватимуть американські, британські, канадські та польські інструктори. Навчатимуть, як організовувати оборону, виявляти позиції бойовиків, надавати медичну допомогу та реагувати на обстріли. Росія ще минулого тижня заявила, присутність іноземних військових серйозно дестабілізує ситуацію в Україні. Тренувальну місію США «Безстрашний охоронець» вже переносили на півроку, щоб вона раніше не завадила підписанню мінських домовленостей. Всі подробиці дізнавайтеся у випуску новин із Інною Москвіною за кілька хвилин. Нова весняна сесія ПАРЄ розпочала роботу у Страсбурзі і знову без Надії Савченко. На відкритті президент Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер закликала Росію звільнити члена української делегації, льотчицю та депутата Верховної Ради.
And calls for the end of fire from both sides. And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian military forces.
І пожалкувала, що Кремль знову не дав Савченко приїхати у Страсбург. Російська делегація на сесію не прилетіла. Вона не має права брати участь у роботі ПАРЄ. Москва вже півроку не реагує на резолюції ПАРЄ звільнити Крим, припинити агресію на Донбасі та відпустити усіх полонених.
And calls for the end of fire from both sides.
Тож на цій сесії вирішили навіть не згадувати про російську делегацію.
And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian
Дебати про повернення її повноважень перенесли на червень. У Середземному морі щотижня гинуть сотні нелегальних мігрантів. За останні півроку кількість утікачів з Африки в Європу зросла в кілька разів. Тільки у ці вихідні стало відомо про загибель щонайменше 700 людей. І кілька годин тому у Міжнародній організації міграції повідомили, саме в ці хвилини тоне ще один корабель із мігрантами. На човні понад 300 людей, 20 з них вже точно загинули. Про трагічну втечу до Європи і скількох людських життів це вартує. Арсен Цимбалюк.
На Сицилію припливли майже 100 вцілілих мігрантів. Половина з них – жінки та діти. Їм надають медичну допомогу та влаштовують у притулки для біженців. Ще три десятки людей напередодні доправили на Мальту. Один із врятованих пасажирів на допиті в італійській прокуратурі заявив, на кораблі перебувало принаймні 950 людей. Багато з них були зачинені у трюмі і не змогли врятуватися, коли судно пішло на дно. Слідчі з'ясували, що пасажири – це громадяни Алжиру, Єгипту, Нігерії, Сенегалу, Малі, Замбії, Гани та Бангладеш.
Через цей інцидент у Брюсселі скликали термінове засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Дипломати обговорюють проблеми нелегальної міграції з Африки до Європи.
Головне завдання – досягти спільного відчуття відповідальності Європи за те, що відбувається в Середземному морі. Немає простого рішення, немає магічного рішення. Натомість є відповідальність, яку ми маємо нести разом, як європейці.
Тим часом у Німеччині група благодійників спорядила невеликий корабель для порятунку людей у Середземному морі. Він чергуватиме біля берегів Італії. Судно зможе брати на борт кількадесят людей та посилати сигнал тривоги береговій охороні.
Нині люди тонуть майже щодня. Буває, що їх просто нікому рятувати. Якщо ми зможемо врятувати хоч одну людину, воно того варто.
В Італії під час спецоперацій поліція затримала 24 торгівці людьми. Вони переправляли мігрантів з Північної Африки до Італії. Лідера групи поліція звинувачує у катастрофі корабля з нелегалами біля острова Лампедуза у жовтні 2013-го. Тоді загинули 3,5 сотні людей. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
У Сомалі підірвали автобус зі співробітниками ООН. Загинули шестеро працівників місії Організації Об'єднаних Націй та ще двоє охоронців-кенійців. Відповідальність за скоєне взяли джихадисти із терористичної організації «Аш-Шабаб». Страшний сон усіх батьків та вчителів. В одній зі шкіл Москви спалахнула пожежа. Евакуювали 800 учнів. На щастя, ніхто з дітей не постраждав. Зайнялися меблі у кабінеті на четвертому поверсі. Тим часом від пожеж оговтується нарешті Сибір. Вогонь там вирував понад тиждень. У МНС кажуть, кількість охоплених полум'ям ділянок нарешті зменшується. Подробиці знає Леся Красун.
Лісові пожежі в Росії вщухають. На сьогоднішній ранок у Бурятії зафіксовано 6 охоплених полум'ям ділянок. У Хакасії лише 4. Рятувальники розчищають подвір'я та відновлюють пошкоджені лінії електропередач. З постраждалими працюють психологи. Водночас вогонь перетнув кордон з Монголією і просунувся вглиб країни на 80 кілометрів. Раніше полум'я з Росії перекинулося в Китай. Пожежі в Сибіру спалахнули тиждень тому. Почалося все з Хакасії, де люди палили суху траву. Потім вогонь поширився на Забайкалля, Іркутську область, Бурятію, Алтай та Тиву. Загинули 30 людей, 5 тисяч залишилися без домівок. Нове моторошне відео розповсюдили напередодні терористи з Ісламської держави. Це кадри страти 30 християн з Ефіопії. Убивство відбулося у двох різних місцях. Одну групу бранців розстріляли, іншим відтяли голови. Коли заручники взяли в полон, невідомо. Тим часом Ефіопія шокована кривавим убивством.
Very devastating.
Це жахливо і це сумно. Просто страшно отримувати такі новини у 21 сторіччі.
It's very sad to hear kind of this news in our century.
Вбивство неприпустиме, не кажучи вже про таку жорстоку розправу.
Минула масова страта відбулася 9 квітня. Тоді терористи з Ісламської держави вбили 300 людей в Іраку. Їх бойовики звинуватили у співпраці з офіційною владою.
У Мексиці затримали голову найбільшого в країні наркокартелю. Хесус Агуайо очолював банду Сьюдад Хуарес. За даними поліції, він стоїть за численними вбивствами, викраденнями людей, тортурами та торгівлею наркотиками. Хесус входив до списку сотні найнебезпечніших злочинців Мексики. Причому майже 90 людей з переліку поліція вже заарештувала. Леся Красун, новини на Першому.
Влада Берліна може не дати дозвіл на проїзд по місту нічним вовкам. Це відомі російські байкери та улюблений мотоклуб Володимира Путіна. Президентські мотоциклісти планували проїхатись дорогою радянських військ у Берлін спеціально до Дня перемоги. Скептичні думки вже пролунали у Польщі та Чехії. А з Німеччини з нами на прямому зв'язку оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. У нього ми розпитаємо всі подробиці. Отже, Захаре, чи дійсно Берлін може заборонити проїзд нічних вовків? І що про це думають у німецькому суспільстві?
Якщо казати про правові аспекти, то масові заходи шовіністичного та неонацистського гатунку в Німеччині в принципі заборонені, тому відповідні структури нині дуже ретельно вивчають характер планованої акції залдостанівців. І якщо в ній знайдуть ознаки екстремізму чи загрози для громадської безпеки, то цей парад перемоги доведеться скасувати. Тож, скоріш за все, мотопробігу 9 травня в Берліні не відбудеться. Крім того, лідер групи Залдостанов є нев'їзним до Євросоюзу через санкції. Між тим, МЗС Німеччини каже, що подібна група не подавала клопотання про видачу віз у посольстві в Росії, поки невідомо, хто саме братиме участь в акції. Але, за даними газети «Виборчої», шенгенські візи в байкерів начебто вже є і їх начебто видали в Німеччині. Тож формально Польща не може заборонити проїзд польською територією. Хоча офіційна Варшава вважає наміри пропутінських байкерів провокацією. Щодо німецького суспільства, то ксенофобія та гомофобія, яку пропагують Залдостанов та його клуб, тут є неприйнятними, і так само протиправне захоплення Криму, яке вітають нічні вовки. Тому з обіймами їх у Берліні точно зустрічати не будуть. Зараз Залдостанов і його моторокери, на думку західних аналітиків, є м'яким інструментом для втілення політичної доктрини Путіна у Східній Європі. ЗМІ, між іншим, розкопали, що в 80-х головний нічний вовк, хірург, виявляється, працював вишибалою у нічному клубі в Берліні. Був у якійсь мірі прихильником західних цінностей і лише в 90-му, 91-му повернувся до Москви. Якщо його угруповання проведе в Німеччині приватний пікнік, покладання квітів до пам'ятників та відвідини музеїв, то, думаю, Берлін не буде цьому перешкоджати.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку був оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський.
У Сполучених Штатах влаштували перегони на підборах. Туфлі на шпильках взули не дівчата, а чоловіки. Окрім дамських мешт, вбралися у перуки, сукні та обчіплялися прикрасами. На дистанції були і перешкоди. Бігунам довелося стрибати по колесах, а потім на повних парах штовхати перед собою візочки із супермаркету. На цьому етапі дехто навіть підбори розгубив. Під час визначення переможця змагань враховували і швидкість учасника, і висоту його шпильок. На цьому в мене все, а інформаційний ефір підхоплює Інна Москвіна. Колего, з чого починатимеш свій випуск новин?
З подій у зоні АТО вже так хочеться миру. Це читаємо, що ОБСЄ стверджує, що під Маріуполем у Широкиному досягнуто домовленості про перемир'я, але це не зовсім так, як з'ясувалося. Про це і більше буде у випуску буквально за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.